Ну, а ми вже дійшли до Fears to Fathom. Так, друзі, це ця легендарна гра епізодів е, жахів. Тут версія один крапка сім, і хто не знає, зараз вона безкоштовна у Steam, це Fears to Fathom Home Alone. Давайте тоді перейдемо до епізодів. Ну, а з вас я попрошу, як завжди, підписатися на мій канал та поставити лайк під цим відео, якщо тут вперше. Вам не тяжко, мені приємно. Так, добре. Е, епізод, час гри е, двадцять хвилин плюс-мінус. Добре, тут є Home Alone, Norwood Hitchhike, е, Carson House і Ironback Lookout. Добре, давайте тоді Home Alone запустимо. Ну і я вам скажу, що ми його будемо постійно проходити, якщо воно буде гарно набирати перегляди. Ну та якщо воно там буде набирати якихось десять-п'ять переглядів, то я просто-напросто не бачу смислу. Давайте так, е, July дванадцять. Добре, запускаємось. Так, е, давайте, що тут у нас пропустимо? Так, що робить? Ага, ми у якомусь будиночку. А де ми? Що ми? Так, будильник. Нам його виключити. Так, space to get up. Е, ага. Так, і куди нам треба йти? Так, ну поди, почекайте. Ну, ми в будинку, це, це я вже не люблю. Так, ми бачимо, що там такое. Ось трафіку немає. Нікого не, ніхто ніде не їздить. Так. Так.
Hmm.
Так, homework. Ні, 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 не, не треба нам робити. Так, що, а що, що нам треба взагалі це зробити? Що ти хочеш? Я не знаю, почекайте. Може, нам лягти треба? I want to bed again. І що робить? Ну, закрий очі. Закрий очі, спи. Ні, почекайте. Е, що, що? Почекайте, я нічого не побачив. О, ми можемо прибити. Ну, і. Так, да, теж я в грі жахів. Так, ідемо подивимося кудись. Ну, поки що, що закат, не знаю, чи ти ліг спати. Так. А, виключати ми не можемо включити. Добре, відкриваємо двері. Так. Можемо подивитися. Ну, ну нічого такого поки що не відбувається. Так, нам щось мама написала. Ага. Е...
Е, Так, нам потрібно подивитися холодильник. Так, тут якийсь Масон Олівер. Ага. Ну так, добре. Ідемо. Йо-моє. Поки що. Що це таке? Мені якісь звуки почулися. Так, добре. Саме. Так, добре, нам потрібно. Йо-моє. Так, і що нам треба робити? Піцу ти хочеш? Що ти хочеш? Ага. Food was cold. Їжа холодна. А, а що тобі треба зробити? Типу в духовку? А, в духовку треба геть так прям? Що ще можна? Все, типу, закрити. Йо-моє, що, що це таке зараз взорветься, кажеться? Нічого такого не має бути. Так, що, що тут? Давайте поки що хату оглянемо. Давайте хату оглянемо, що тут є таке цікаве. Що, пікнуло? Пікнуло, давайте. Ем, угу. Їжа. То, що треба. Жі. А, вона, вона любить з телеком поїсти. У нас тут телек. Ага, телек у нас ось тут. Да? Типу, що тобі поставити його треба? А, його включити треба, я ж думаю, що щось не так. Ух ти, йо-моє. Що це в них за передачі тут такі? Ти будеш все дивитися? Ну, я, я не знаю, чи ти будеш все дивитися. Так. Е, так, що нам треба робити? Да, дивиться. Та йо-моє. Так, їж, йо-моє, як ти їсиш. Так, дивимося, що це це. Це якісь змія, дерево. Що, що в них за телек, йо-моє, я нічого не розумію, друзі. Так, що їж давай. Цю запіканку чи що тут таке. Іди спи вже, давай, хай то все кінчиться побистріше. Так, то що за таке? Поїсти, йо-моє, а як? Все. Так, е, все. Угу. Space. А це куди, типу, просто кинуть? Все, нам тако. Давайте телек виключимо. Щоб. Та куди ти йдеш, я нічого не нажимаю. Так. Е, от, це, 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 щось. Джесіка. Е, так. Ви чули це? Я ж чую якісь звуки, не сам, я думаю. Ні, не, не будемо краще двері відкривати. Так, що вона нам тут пише? М, Нам доведеться все скасувати. Чувак, що сталося, е, але тобі треба прийти до Джесіки завтра. Так, добре. Добре, ідемо.
Дуже, дуже щось странне тут у них все. Так. Е, ага, а що тут у нас? Так. Що, що знову таке? А, це вже ми пишемо. М, щось тут. Заспокойся, чувак, все добре. Я, мабуть, просто повернуся спати після. Ну, все, добре, йдемо. Все, ти йди спать. Ні на що не звертай уваги, ні на що, ні на кого. Все, дивись, спи. Ми просинаємося, серія закінчиться, все. Так, ай, так, надо. Ага, надо, надо зробити домашку. Йома, ну не можеш ти лягти спати, я так я поняв. Пиши свою домашку. Все, добре, повертай, повертайся до свого ліжечка. Так, дванадцять тридцять вісім. Типу, це типу ночь, типу, да? Вечір, типу такий. Да, як я поняв? Йома, чи то ранок? Що то таке? Так, все, вже мама щось йому пише там. Е, так. Не лягай спати допізно. Цього разу я не повинна отримати звістки від пані Паули. Ага. Так, добре, все, йдемо. Йдемо спати. Все, ляж, спи, і все. Щоб все було хорошо в цій в цьому житті. Так. Я ж в туалет. Ага. Час ночі. I got up to get some water. Ага, ти захотів. Тобі захотіло. Тобі захотілося попити водички посеред ночі. Так. Так у нас часів не було. А ми можемо світло включити? Мені здалося, чи в нас годинника то не було. Йома, а, а ми можемо світло включити? Ми тако будемо по темряві ходити. Ні, почекайте. Де ця кухня? Де пиєш свою водичку? Так, ми з крана можемо попити? А де, яку ти водич, водичку хочеш попити? Йо-майо! Що з музикою? Пий воду, що тобі там треба? Чи з крана, чи що? Все, водичка. Е, пий свою водичку. Да, все. Іди спатки. Все, ідемо. Напилася, наїлася. Телека подивилася, йо-моє, можеш трошки ускоритися? Все, йди, спи, ні на кого не звертай уваги, ні до кого. Так, все. Так, що там, мама нічого не писала? Ні, мама нічого не писала. Давайте тако подвинемо, щоб удобно. Тут у нас... А, ми промотати можемо. Можемо, так. Ага, все. Почекай щось там. Так, добре, все, йдемо. Йдемо, тоді ляжемо. Так, мама. Що? Почекайте.
Майлз, хто це біля дверей? Ти там? Хто? Що? Ви що, на приколі? Ми звідси ж не глянемо, де пилі. Ой, боже, ще зараз треба йти двері буде перевіряти. Знаю оце, я знаю це, я так все. Лягай спи, хай там хто совається під двері. Кстати, під ліжко то залізно. Супер, під ліжко залізно. Та не я це, мам, напиши. То не я. То не я. Все, ми можемо? Ні, ми відправити її не можемо. Маю написати, то не я, все, чіпіться від мене. Ну йома, ну вилазимо, що ти хочеш? Типу йти провірити? Чи що? Click to hide. А, це Space to get up. Так. Вилізти з того ліжка, все. Все, напилась своїх водичок. А откуда в неї ця фотка? Почекайте. Е, от звідти, по типу, зроблено, бо типу тільки там світло включене, да? Ну, йдемо провіримо. Ідемо провіримо, по типу. Йо-моє. Так, мама, чотири повідомлення. Е, так. Йо-моє, що ти там пишеш? Е, Паула надіслала мені, сказав, що він е, прокрадається крізь вікна. Ми викликаємо поліцію, ви, ви е, діти, закн... замкніться у усі двері та сховайтеся у всій комнаті. Не відчиняйте двері, що він не робив. Давайте. Ух, ё-моё. Що, на приколі? Хто це? Старий. А що ти хочеш від мене? Все, то, дядь, дядь, тирайся. Все, що ти хочеш від мене? Зараз приїде поліція і все буде хорошо. Я не буду тобі відкривати. Ё-моё. Все, тікай, тікай, тікай. Все, йдемо в свою комнатку. Закриваємо двері. Хочу, кажу вам зразу, все, я нікуди йти не хочу. Викликай поліцію, давай напишемо їй. Ну, ми не можемо написати вик... Викликай. Все, викликай, мені все одно, мені вже це. Ви це чули? Добре. А, а про звісно, якщо. Що ти? Так ти почекайте, він щось розбив, він щось розбив і нам тепер дзвонить. Та все, я нікуди не піду. Хай собі там стукає хоч головою, хоч собі двері там ламає, мені все одно під ліжком сидить. Добре, якщо це відео там набере хоч якийсь по типу актив, ну бо це як не як гра жахів, я буду продовжувати запит- запитувати. Так. Так, це що?
Ви чуєте її? Це Паула біля дверей. Е, мамі так шкода. Тобто він уже прорвався, а це виходить Паула? Ну все, друзі, це ми будемо, ще раз говорю, ми це будемо вирішувати в наступній частині, якщо це відео набере хорошу кількість лайків. Ну а з вами, як завжди, сім. Ну і всім дякую за перегляд і хай щастить!